One, two, three, four.
Привіт! Як екс-холостяк Макс Михайлюк виїхав з України та чому переможеця Євробачення Loreen відмовились підписувати український прапор? Про це і не тільки сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу Слава Про. І дякую, що підписуєтесь на канал. Впевнений, що скоро ми з вами дійдемо до срібної кнопки і нас буде сто тисяч. Екс-холостяк Макс Михайлюк виїхав з України. Як це вдалося йому зробити під час воєнного стану, невідомо. Спалила Макса його дружина, модель Даша Хлистун. Дівчина опублікувала їхнє спільне фото з Ніагарського водоспаду у США, а перед цим парочка відпочивала у Франції. До речі, сам Михайлюк майже нічого не постить в Інстаграм, утім, подробиці його життя можна легко дізнатися зі сторінки дружини. Раніше подейкували, що Макс повернувся до роботи цивільного авіапілота за кордон, тому, можливо, це і, власне, чергове так зване відрядження. Далі взагалі незрозуміла історія. Переможеця Євробачення двадцять двадцять три Loreen відмовилась підписувати прапор України на прохання нашого гурту «Tvorchi». За словами представників колективу, вони запропонували всім учасникам Євробачення підписати синьо-жовтий стяг, яким, який потім хотіли виставити на благодійний аукціон, і долучилося дуже багато учасників. Це і Італія, і Франція, Фінляндія, Польща, Вірменія, Литва, Німеччина, Португалія. Утім, Loreen трималася чомусь осторонь. Хлопці взагалі зауважують, що представниця Швеції уникала їх. Дивно, адже, в принципі, Loreen завжди підтримувала Україну і навіть пропонувала прихисток Джамалі на початку вторгнення. Ну і, до речі, після завершення Євробачення стало відомо багато цікавих внутрячків. Наприклад, за словами Петра Заставного, продюсера «Tvorchi», на конкурсі вони зіштовхнулися із хейтом. Він каже, що було досить багато європейців із різних країн, які критикували гурт «Tvorchi» та ставилися до них упереджено, бо вважали, що Калуш Оркестра несправедливо здобули перемогу минулого року. І навіть деякі міжнародні ЗМІ їх бойкотували. Крім того, у гурті «Tvorchi» пояснили, чому після виступу вокаліст Джефрі Кенні жодного слова не сказав про те, що відбувається в Україні. За словами прес-служби, вони планували це зробити, але через стрес забули. Ну і нагадаю, що тринадцятого травня за десять хвилин до виступу Андрія Гуцуляка та Джефрі Кенні Росія обстріляла їхнє рідне місто Тернопіль. На емоціях Кенні забув про меседж, який готував, утім, уже в грін-румі вони показали на камеру табличку з написом «Тернопіль», що і було своєрідним меседжем. Ну і нагадаю, що у фіналі Євробачення гурт «Tvorchi» посіли шосте місце. Але чомусь зараз про гурт взагалі ніхто нічого не говорить. Єдине, що я знаю, що хлопці одразу після виступу дуже сильно захворіли. Що зараз з ними, невідомо. Трохи про елітних банщиць. Олю Бузову, яка з усіх сил і з усіх дірок підтримує Пуйла, бойкотують в Ізраїлі. Фанатка Плішивого анонсувала концерти у трьох містах – це Тель-Авів, Хайфа та Беер-Шеві. А українські активісти е, швидко взялися за справу і вже скасовано два її виступи. Концерт у Тель-Авіві поки що в силі, але ключове слово «поки що». Ну і я пропоную поставити лайк нашим крутим активістам. Голлівудського актора Шона Пена застукали на побаченні з українкою. Оскароносний актор сходив на вечерю з сорокатрирічною українською акторкою Ольгою Коротяєвою, яка родом із Черкас. Папараці підловили парочку в японському ресторані в Малібу. Ну і, до речі, шістдесятидворічний Шон уже рік як холостяк. У минулому році він розлучився з акторкою Лейлою Джордж, і до цього Пен був одружений із співачкою Мадонною та акторкою Робін Райт. Що стосується Ольги Коротяєвої, то про неї мало цікавих фактів. Відомо, що українка знялася у таких картинах, як «Вибух», а також «Банковий квартал» і «Щастя». Ну що, гірко молодим? вісімдесятитрирічний Аль Пачіно вчетверте стане батьком. Його двадцятидев'ятирічна подружка Нур Альфалла знаходиться на восьмому місяці вагітності. Про роман пари стало відомо, коли їх помітили за вечерею в ресторані у квітні минулого року. Згодом ширилася інформація, що вони почали зустрічатися ще на початку пандемії. Ну і, до речі, кохана Аль Пачіно ще та серцеїдка, назвемо її так. До нього вона встигла покрутити романи з Міком Джаггером і ще з одним мільярдером. Ну, видно, дівчина за справжнє і щире кохання. А блогерка Вікторія Маремуха повернулася до Києва, аби похрестити сина Люка. За її словами, для неї було важливо зробити це саме в Україні. Ну і, до речі, народжувала первістка Вікторія теж у столиці. Кумом Маремухи став відомий продюсер та підприємець Євген Талер, який живе в Києві. Ну і, до речі, Віка і її чоловік, француз Луї, із яким вони одружилися ще влітку двадцять першого року, вони живуть у вільних стосунках. Як каже Віка, кожен із них може мати на стороні когось ще, і навіть інтим. І дівчина стверджує, що поява сина не вплинула на їхні сімейні погляди на життя. І, до речі, друзі, ця історія викликала резонанс в коментарях під нашим інтерв'ю. І от особисто для вас а, такі стосунки, вони припустимі? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
І, до речі, про стосунки. У мене на каналі вийшло нове інтерв'ю «Слава Плюс» зі співаком Арсеном Мірзояном. Говорили з Арсеном і про те, як він воював, і про те, кого з друзів загубив, а ще про його рідне Запоріжжя, де досі живе його мама, яка не хоче виїжджати. Ну, я не міг не спитатися у Мірзояна про чутки, які постійно ширяться, кажуть про те, що вони з Тонею Матвієнко розлучаються. На що співак сказав, що це лише чутки і він не розуміє, звідки вони беруться. А ще я запитав про зради, на що Арсен теж ствердно відповів, що такого не було. Хоча зізнався, що і він, і його дружина дуже ревниві. Повне інтерв'ю з Арсеном Мірзояном можете подивитися у мене на каналі, ну а посилання на нього буде в описі цього відео. І не забудьте підписатись. Артем Пивоваров став другим тренером «Голосу країни тринадцять». Артист приєднався до Юлії Саніної, яка займе перше тренерське крісло. Імена інших зіркових тренерів команди один плюс один тримає в таємниці, і відомо, що тринадцятий сезон будуть знімати в Польщі. Ну а ведучими залишилися Юрій Горбунов і Катерина Осадча. І от хотів у вас питатися, друзі, чи будете ви дивитися шоу «Голос країни»? Адже це вже буде тринадцятий сезон, і чи не здається вам, що це шоу вже буде неактуальним? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. І як думаєте, Тіна Кароль буде в складі журі? Оля Полякова публічно відмовилася від своїх російськомовних хітів. Королева ночі запевнила, що більше ніколи в житті не буде їх виконувати. За словами артистки, всі треки вона переклала українською, ну і нове звучання отримали «Шльопки», «Королева ночі», а «Льот тронулся» перетворився на «Рай на землі». Оля зізналася, що написала багато інших пісень, з якими вирушила в тур «Все буде добре». І крім того, Полякова перейшла на українську мову і в побуті. Її молодша донька зробила це відразу після двадцять четвертого лютого. Ну а тепер і співачка говорить із рідними державною мовою. А звання чмоня тижня цього разу отримує підстаркуватий Єсаул, який кинув коня, Олег Газманов. Не так давно великий патріот Парашки дав інтерв'ю, де знову підкреслив, що усі росіяни свідомо підтримують тероризм. Чесно сказати, давно не чув стільки перлів. Значить, за словами Олега, їхня спецоперація – це війна цивілізації. Ну, тут він, в принципі, перебільшив, назвавши парашу цивілізацією. Ну, принаймні, цивілізовані люди розуміють, що таке мікрохвильовка, і не дивуються туалету в будинку. А ще одна прекрасна теза, чому ж, власне, почалося вторгнення? Як пояснює артист, українці перетнули заборонену червону лінію, тому довелося відповідати. Далі цитата.
Они к нам лезут и получают по зубам.
Тобто це наші хлопці так отримують по зубах.
Утім, своїх синів Газманов не квапиться віддавати на фронт, каже, тривожно, але якщо родина покличе, то доведеться піти. І тут же ж пожалівся, що його дістають якісь спеціальні інтернет-війська постійними доріканнями, що його діти не воюють. Олеженька, це не війська, то хейтери. Не забув старічок оплакати і свою нерухомість, яка знаходиться в Італії та в Латвії, яка зараз під санкціями. Розгніваний Газманов на камеру заявив: «Заберіть і подавітесь!» А потім на ходу вигадав, що йому телефонували і просили хабар, аби відмазати від санкцій. Ну, мабуть, <laughs> особисто Байден дзвонив йому. Попри складну долю, Олег впевнено каже, що довіряє своєму бункерному царю. Та найбільше болить Газманову, що радіостанції не крутять патріотичні пісні. Він навіть телефонував продюсерам, аби насварити їх, там прям бу-бу-бу-бу-бу, кричав у слухавку, що як це так, ви що не бачите, як парні життя віддають, хіба вони не розуміють цього? Ну і, мовляв, в кущах не вийде відсидітися. <laughs> Утім, пропозицію співакам, м'яко кажучи, послали вслід за руським кораблем і заявили, що не хочуть порушувати цю тему. Ну і, до речі, дійсно єдиний цікавий факт із інтерв'ю Газманова – це те, що, за його словами, Костянтин Меладзе зараз у Києві. Навіщо я вам все це розповів про цього дурачка? Хочеться, друзі, нагадати, що у більшості там солома в голові. І Гавназов цьому приклад. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск інтерв'ю Слава Плюс з Арсеном Мірзояном дивіться ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul, cooking soul.